Сьогодні ми спробуємо заперечити або підтвердити деякі міфи, які стосуються лікування зубів у медикаментозному сні. Медикаментозний сон, перш за все, це є сон. Це є правдивий сон, який просто спонукається певним введенням медикаментів. Людина просто спить. Для того, щоб лікувати зуби, потрібно обов'язково робити обезболення, таке, як це робиться взагалі при звичайному лікуванні зубів. Навпаки, напевно, це є лікування скоріше виключно для дітей і краще для дітей, тому що дитину дуже психологічно ми травмуємо своєю самою присутністю лікаря-стоматолога. Тому для дитини краще стоматолога і не бачити, і мати здорові зуби. Я такого не чув, не бачив і не читав. Справа в тому, що я стоматолог, напевно, це питання краще задати лікарю-анестезіологу, але це, згідно всіх даних літератури, це безпечно. Ну, це точно міф, тому що якщо ми говоримо про лікування зубів у дітей, то одне тільки втратити часу, скільки треба для того, щоб дитину переконати в тому, що треба полікувати зуб і лікувати кожен зуб окремо, це втратиться дуже багато часу. Насправді лікування зубів у самої дитини займає небагато часу. Більше, якщо немає медикаментозного сну, то ми більше часу тратимо на вмовляння дитини відкрити рота. Якщо ми працюємо в стані медикаментозного сну, то лікар може дуже вільно зробити багато роботи і практично пролікувати всю ротову порожнину, привести її в порядок за один візит. Насправді це теж міф, тому що ну, хвилин двадцять, п'ятнадцять, тридцять, в залежності від того, яку глибину сну ми використовували під час нашої роботи, достатньо абсолютно для того, щоб людина повністю прокинулася і почувала себе абсолютно здоровою людиною. Єдине, що там є певні заперечення, це не можна в той день не можна водити автомобіль і підписувати юридичні документи. Це по закону. Це неправда, наші пацієнти йдуть додому і спокійно після нас ще сплять, лягають спати і висипаються. Це однозначно ні, тому що під час наркозу у людини виключаються основні рефлекси. Вона не може дихати, вона не може ковтати. Це наркоз, замість неї дихає апарат. Під час медикаментозного сну людина дихає сама, ковтає сама, вона просто спить. Медикаментозний сон – це, перше, це безпечно, це надійно і це прогнозовано.